Друзі, вітаю! Ви на каналі Проект «Перевоплощение». Моє ім'я Євгенія Ліфанова. Я ведуча, журналіст, кандидат наук з державного управління. Я експерт з ораторської майстерності. І на цьому каналі ми говоримо про здоров'я та красу. Адже проінформованість – це перший крок до збереження якісного життя. Тому, друзі, запрошую вас підписатися на цей канал, ставити лайк, ділитися цим відео та залишати свої запитання у коментарях. Це допоможе нам створювати ще більше корисного контенту. Сьогодні у нас в студії Анна Руфанова. Вітаю!
Вітаю, Євгенія.
Робота, яку ви, пані Анна, виконуєте, надзвичайно важлива. Часто ми соромимося говорити про проблеми здоров'я, але саме замовчування може призвести до серйозних наслідків. І сьогоднішня тема – кандиломи прямої кишки. Анно, що це таке? Чому вони з'являються?
Так, Євгенія, це дуже актуальна тема. Кандиломи прямої кишки – це вірусне захворювання, це утворення, які з'являються у періанальній ділянці та турбують багато пацієнтів. Вони можуть з'являтися під час переохолодження, емоційного перенавантаження, зниження імунітету та під час стресу. Кондиломи – це утворення сіро-рожевого кольору, з'єднані між собою та розташовані навколо та всередині анального отвору. Кондиломи у прямій кишці виникають при зараженні вірусом папіломи людини. Вірус папіломи людини викликає розвиток кондилом в прямій кишці та передається статевим шляхом за безпосереднього контакту шкіряних покривів та слизових оболонок. Часто кондиломи виникають після переохолодження та зниження імунітету. Для діагностики кондилом прямої кишки я застосовую аноскопію та огляд періанальної ділянки. Присутність поодиноких кондилом відбувається практично безсимптомно. При збільшенні їх у розмірах можлива поява наступних ознак. По-перше, це дискомфорт, Свербіж у ділянці анального отвору, кровотечі, слизові та зелено-жовті виділення з анального отвору. Також можуть бути болі під час дефекації та неприємний запах. При прогресуванні хвороби утворюються нориці. Кандиломи призводять до запального процесу та нагноєння. Методи боротьби з кондиломами класифікуються на два види. Перша – це медикаментозна терапія, це противовірусні імуномодулюючі препарати. Також друге – це видалення малоінвазивними безопераційними методами. Часто мої пацієнти звертаються до мене, коли нарости, на жаль, досягли великих розмірів, і застосування медичних препаратів не дає позитивного результату. Для видалення кондилом я ефективно використовую безопераційну технологію лазерна вапоризація. Ця процедура безболісна та дуже комфортна. Здоров'я кожного з нас – це цінність для України.
Пані Анно, дякую. Це дійсно важлива тема, і ви завжди обираєте теми дуже делікатні. І я би сказала, це ваша місія, що ви даєте інформацію людям саме про такі важливі теми. Дякую вам.
Дякую, Євгенія. Так, я дійсно намагаюся бути корисною для моїх пацієнтів і намагаюся розповідати про те, про що більшість лікарів замовчує.
Так, так і є. Дякую.